Всі ми знаємо і чули хоча б раз, що капуста багата на клітковину. До речі, від 2,5 до 3,5 грамів клітковини міститься саме в капусті. І якщо щодня в раціоні буде хоча б 200 грам однієї будь-якої з капуст, то ви з цих 200 грам капусти отримаєте третину добової потреби в харчових волокнах. І п'яту частину потреби у рослинному білку. Ну а так як серед капустяних <laughs> найдоступніша саме білокачанна капуста, то тому будемо готувати на вечерю саме капусту. Але не просто капусту протушкуємо, а приготуємо капусту з овочами. Це буде дуже смачно, дуже корисно. Погнали готувати. Беремо капусту, шаткуємо її, як вам забажається, хоч вручну, хоч на шатківниці. І ставляємо на плиту, розігріваємо сковороду. А поки розігрівається моя сковорода, відмічу ще такий факт, що капуста багата не тільки на клітковину і білок, як я вже сказала. Капуста ще багата на вітамін С. Звичайно, за вмістом білка в першу чергу там ідуть цвітна і брокколі, білокачанна трішки поступається, але все ж таки вона є доволі корисною. Капуста за рахунок того, що в ній багато клітковини, є натуральним пребіотиком. Вона, можна сказати так, годує нашу корисну захисну мікрофлору кишківника людини. Тому раджу вживати капусту якомога більше. Я взагалі, наскільки її полюбляю, я капусту в будь-якому вигляді можу їсти, ну, майже щодня. Просто в вигляді свіжого салату, квашену, раніше їла мариновану, смажену, але я вже показувала колись, як я смажу. Да? Я смажу капусту без томату. Я ніколи її не засмажувала до темного кольору. У мене своя рецептура смаження капусти, але то була просто капуста. Сьогодні я буду готувати капусту з овочевою сумішшю. Сковорода моя вже нагрілася.
Тому відправляю капусту в сковороду і підсмажую трішечки. Коли капусточка з однієї сторони підсмажилася, я її перевертаю. Далі обов'язково чорний мелений. Я не полюбляю в капусті взагалі ніякі спеції і окрім того, що я зараз вам покажу, нічого не додаю. Ну, не подобається мені з капустою більш нічого. Перчику дала, далі обов'язково солю. І на цьому етапі раніше я додавала трішечки цукру. А так як зараз цукор я не вживаю взагалі, то додам трішечки солодкої стевії. У вас це може бути еритритол або будь-який ваш підсоложувач, замінник цукру. Небагато, але трішечки треба. Як можете бачити, я навіть чайну ложечку не використала. Буквально пів чайної ложечки і цього досить. Ну і також обов'язково трішечки соку лимона або оцту, якщо немає соку лимона. Тепер це все можна ще раз помішати. І якщо без додаткових овочів, без овочевої суміші, то ось в такому стані я її ще трішечки б потримала на плиті і все, вона була б готова. Тобто без моркви, без томату. Не знаю, як на мене, це сама смачна капуста. А коли з овочевою сумішшю, у мене ось така. Тут є трішки моркви, тут цибуля, кукурудза, зелений горошок, спаржева квасоля і гриби. Все це морожене я прямо ось так мерзлим відправляю поверх капусти і знову на вогонь. Якщо хтось скаже, навіщо додавати туди замінник цукру, да, або ж підсоложувач, можна спокійно обійтися і без цього. Тут я з вами не погоджуюсь. Звичайно, може хтось і готує так, але, знаєте, смакові рецептори, вони розраховані, тому вони називаються смакові рецептори, да, щоб смак був гармонічним, вони розрізняють. І їсти несмачне, безвкусне, ну, як на мене, я не буду цього робити.
Раніше, ще раз повторюсь, я завжди, в мене капуста – це стандарт. Перець, сіль, цукор, лимонний сік або оцет. Все. Ніяких більше добавок, ніяких спецій, ніде нічого. Але цукор, ну от він дає таку, розумієте, він підкреслює смак, він послабшує чи підкреслює, не знаю, цю кислиночку. Ну, вона набагато смачніша стає, аніж просто підсмажити капусту за сіллю і перцем. Тому так, якщо ви не вживаєте, якщо ви не готуєте, можете не додавати. Але раджу, якщо навіть ви не притримуєтесь ніяких харчувань і ви вживаєте цукор, спробуйте ось так приготуйте: капуста, сіль, перець, цукор і лимонний сік або оцет. Якщо ж ви все-таки не вживаєте цукор, то раджу трішечки замінника додавати. Коли я бачу, що капусточка розмерзлась, а бачу я це за кольором, вона стає така яскраво зелена, капусточка, квасолька розмерзлась, то я перемішую це все. І тепер повертаю на вогонь і накриваю кришкою. Під кришечкою я пропарюю недовго. Як тільки бачу, що спаржева квасолька змінила колір і стала наче готова. Куштую для впевненості, да? Інші овочі, ну в даному випадку тут кукурузка, морковка. Впевнилася, що все готове, за смаком мене все задовільняє і все, прибираю з вогню. Тобто отака вона у мене і є. Світленька, біленька, альденте, вона не розлазиться, вона не м'яка, вона не перетворюється на кашу, вона не розтушується до стану пюре. Ось отака. Це найсмачніший рецепт, як на мене, приготування капусти. А якщо ви ще не пробували так готувати, то дуже раджу. І всім смачного. Смачно, дуже корисно на будь-якому харчуванні і при будь-якому способі життя.